Говоріть, шанувальники білосині. Ласкаво просимо на наш канал новин, де ми пропонуємо вам найсвіжішу інформацію про наш улюблений клуб. Сьогодні у нас особливі новини про колишнього захисника, який грав за київське «Динамо», але перед тим, як почати, вже тисніть лайк, якщо любите білосині від душі. А тепер перейдемо до новин. Із сумішшю ностальгії та визнання ми повідомляємо про завершення кар'єри Йосипа Піварича, колишнього захисника київського «Динамо». У віці 34 років хорват, який зараз виступає за «Локомотив Загреб», завершить кар'єру завтра, 26 травня, у фінальному матчі чемпіонату Хорватії проти Вараждина. Піварич захищав кольори київського «Динамо» з 2017 по 2020 роки. За цей час залишив свій слід у клубі та підкорив серця вболівальників. До цього він уже виступав за загребське «Динамо». Клуб, який сформував його як гравця. Окрім клубної кар'єри, Піварич також брав участь у національній збірній Хорватії. З 2013 по 2018 роки він провів 26 матчів за національну збірну, взявши свій внесок у срібну медаль чемпіонату світу 2018. Його самовідданість і талант були запорукою успіху команди. Ми підійшли до кінця сьогоднішніх новин, шанувальники. Колишній захисник київського «Динамо» Йосип Піварич завтра завершує футбольну кар'єру, завершуючи траєкторію, сповнену досягнень і визначних моментів. Його час у київському «Динамо» був втрачений, і його ім'я назавжди запам'ятається вболівальникам. Користуючись моментом, ми хочемо подякувати Піваричу за його відданість клубу та за те, що він з гордістю представляє кольори київського «Динамо». Бажаємо йому щасливого та успішного виходу на пенсію в його майбутніх викликах. Залишайте свої слова вшанування і подяки Йосипу Піваричу в коментарях. І не забувайте підписуватися, щоб не пропустити жодної динамівської новини. Дякуємо за перегляд і скоро побачимося з новинами та оновленнями про «Динамо Київ». «Динамо Київ» вперед!